Добрий день, друзі. До вашої уваги такий от невеличкий огляд у нас е, по косарочці Wirax, е, роторна косарка. У нас, ну, всі запчастини по наявності, ножі, ступиці, підшипники по граблі ворошилка сонечка, дрібнички всякі там і болтики, втулочки, все це присутнє. Можете роздивитися, кардани. Це у нас шліцеві під косарку, саме от такі посилені. Е, Так, е, по граблі ворошилка зуб граблі. Є звичайний, є оцинкований. Вали, все присутнє, ножі присутні, болтики присутні. Е, Є отакі от ремонтні пальці до тримача ножів. Е, При замовленні будете замовляти, обов'язково міряйте, який діаметр отвору, бо тут воно по цьому діаметру там десять, тринадцять, п'ятнадцять міліметрів. Так, шестерні є, пружинки у нас до тріскачки. Навіть отакі от регулювальні шайбочки в різних розмірах, шпонки, стопорні кільця, підшипники, сальники, отакі от ремкомплекти, ротори у зборі або конуси окремо, шківи і таке інше. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео, замовляйте. На все добре.